Номер п'ятсот вісімдесят два, Breezy Basix, Sunrise Medical, Німеччина, ось так легенько розкладається. І параметри погнали. Ширина сидіння сорок сантиметрів між підлокітниками, загальна ширина шістдесят, глибина сидіння сорок три, висота спинки сорок три, відстань від сидіння до підлоги сорок два сорок дев'ять сантиметрів, важить п'ятнадцять кілограмів, навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Вживане крісло колісне, повністю справне, в чудовому стані, є е, дрібні недоліки, зараз буду все показувати. Під дрібними недоліками мається на увазі ось такі десь там щось вимазане, десь якісь царапини. А, підніжки складаються, відхиляються, знімаються, навіть назад ставляться. Регулюються по довжині, ось тут шестигранником регулюємо. Тут регулюємо кут нахилу цієї платформи. Є в нас ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса, нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Е, можемо регулювати по висоті колеса. А десь от є там царапини, для прикладу. Е, це у нас металічні вилки. Можемо регулювати їх по куту нахилу. Е, хороший стан коліс. Е, вони литі, до речі. Задні також литі. Хороший стан протектора бачимо. Е, царапини на ободах — це, це є нормальна штука для всіх інвалідних візків. Вони весь час поцарапані. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можемо зняти колесо. Блокування коліс, все працює, все ок. Можемо регулювати по силі затиску. Робимо це ось тут. З другої сторони та сама ситуація. Хороший стан протектора. двадцять четверті колеса, до речі, якщо я не казав, бо не пам'ятаю, блокування. Все працює. Муфта також. Сидіння. Сидіння м'яке, в хорошому стані. Якихось пошкоджень, надрізів. Нічого такого немає. Воно м'яке, знизу тут воно типу як брезент. Також ось ці піднімаємо ось так. А, сидіння легенько, акуратно виймаємо ці заглушки, витягуємо на себе сидіння і в пралку. Те саме стосується спинки. Також раджу в пралку. Вона в хорошому стані, якихось пошкоджень тяж... тяжко мені знайти, чесно кажу. Не вигорівша, все гарне. Підлокітники також супер стан. Ось ці захисні щитки також всі цілі, пластикові, але все ціле. Ось вони відкидаються, до речі. Також можна регулювати по глибині.
Ремінь безпеки. Якщо не плануєте користуватися, зніміть, бо буде лише заважати. Позаду у нас ось такий от вигляд має. А тут у нас регулюється висота сидіння, підставка для костилів або тростини. Спинка в нас, до речі, дуже зручна, тому що вона регульована. Ось ці ремені ми можемо або послаблювати, або затягувати, в залежності від того, як людині зручно сидіти. Також можна взагалі зняти підлокітники. Ось бачите, ця кнопочка, її нажимаємо, а перед тим ось тут також і знімається. А це у нас, от, якщо натиснути, то підважується перед і можна виїхати е, попереду, якщо якась перешкода, через е, на бордюр виїхати чи через поріг, тому що багато людей таких елементарних речей можуть не знати. А придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. А також, до речі, є класні е, подушки е, протипролежневі, навіть не так протипролежневі, як для профілактики пролежнів. Е, в районі тисяча сімсот гривень, нові вони коштують чотири тисячі двісті. Е, інтернет-магазин МедБаза, посилання шукайте внизу під описом. Дякую за увагу.